Вітаю, колеги! Моє ім'я Віталій Бондарчук, адвокат і учасник спільноти юристів «Протокол», а також виробник розкладних нош на колесах для переміщення поранених. Дякую всім за поширення допису на Facebook. Інформація швидко дісталася до наших воїнів і почали надходити цільові запити. Зокрема, звернення нашого колеги, адвоката Олександра Мацьоцького, який зараз служить в прикордонній службі. Для можливості своєчасної та ефективної евакуації поранених, його підрозділ швидкого реагування сто п'ятого прикордонного загону потребує чотири мобільні розкладні ноші на колесах. Прошу юристів підтримати нашого колегу та зібрати кошти на виготовлення цих засобів для збереження життя. На YouTube-каналі Тачела можна подивитись відео використання системи. На сайті тачела крапка ком, лінк в описі, можна перейти на сторінку, де зазначені реквізити для переказу коштів. До війни адвокати захищали в судах, тепер захищають на фронті, а ми в тилу повинні їх підтримувати. Якщо коштів буде зібрано більше, їх буде спрямовано на задоволення інших запитів, що розміщені на сайті Тачела в розділі «Допомогти зберегти життя». Щиро дякую за підтримку. Слава Україні!